В клітинці кожній сонце оселилось і вже засвітлює тіло теплом. Хто відчуває світ, у ньому все змінилось, той насолоджується чистотою та добром. Це сонце вчені називають центросома, а зміни кристалічним тілом на землі. І вже немає вороття, усі ми дома. Призупинись, відчуй ці зміни у собі. Це неймовірне щастя. Серце розширяє, енергію проводить тіло з планетарного ядра. Кожна клітинка відчуває, що кохає, даруючи у Всесвіт щирої любові почуття. В клітинці кожній сонце оселилося.